2 червня 2025 року президентом було підписано закон номер 4434, яким відновлюється перебіг строків позовної давності. Головна суть таких змін – це відновити перелік позовної давності і запустити заново ті справи, які були зупинені на період дії воєнного стану. На період дії воєнного стану, а також, якщо ви пам'ятаєте, в нас ще був ковід, про який, певно, вже всі давно забули, тому що все ж таки останні події 3 років, вони майже перекрили той ковід, який був. Так ось, ви, якщо пам'ятаєте, хто цікавився темою подання позовів до суду, то було передбачено діючим законодавством умови на період дії, наприклад, ковіду або на період дії воєнного стану зупинялися в часі строки позовної давності. Зокрема, коли запрацює оцей закон 4434, він запрацює з 4 вересня 2025 року, тобто не зараз, а через 3 місяці після його опублікації. Так ось, позовні строки давності, вони зараз спонукатимуть, скоріш всього, це теорія, що будуть активізуватися кредитори, так, вони будуть робити ревізію своїх закромів, хто кому що винен, і звертатися до суду більш активніше. Також мова йде про спадщину, друзі. Тому що можна було по клопотанням поновлювати пропущені строки, наприклад, от до нас, коли клієнти зверталися, там перебували за кордоном, або, наприклад, там з окупації чигирями виїжджали, потім десь з'явилися там в Євросоюзі, зрозуміли, що їм же ж треба отримати спадщину, наприклад, десь у Вінниці, але строки вже півроку пройшли, треба поновлювати строк, який був пропущений, аргументація поважності причин, що ось там виїжджали з окупації, поки там повиїжджали, поки зрозуміли, що де і як, от і строки пройшли. То суди брали до уваги ось такі обставини. Але як це буде зараз на практиці, друзі, тільки подивимося, як це запрацює. Тому що в теорії це одне, а коли ми звертаємося до суду і конкретний суддя аналізує ситуацію пропущених строків і чи визнає він причини поважними чи ні, то це вже окрема історія. Тому нагадую, друзі, якщо у вас, наприклад, підвисле питання по спадщині, або у вас підвислі питання по поділу майна подружжя, по кредитах, будь ласка, звертаю вашу увагу, покваптеся з поданням позовів вчасно до суду, тому що може бути так, що вам тоді після запрацювання цих змін не поновлять пропущені строки. Якщо вам було корисно відео, друзі, будь ласка, як завжди, з вас лайк та репост і пишіть ваші коментарі.